Я не знала.
Як не знали, вон дивіться, бачите, на початку двадцять дев'ятого, коли
Я ще нікуди, я ніколи ще зараз не їхала.
ну йдіть, як ви не їхали.
Тут вже візьміть, я їду до інсультника, поправити.
Та я беру, беру вас. Я вам що кажу? Прошу.
Вибачте, я не знала, далі буду знати.
Це п'ятдесят третій автобус. До одинадцятої години пільговики не мають права на безоплатний проїзд. Таке нововведення у Львові ввела комісія з надзвичайних ситуацій після того, як місто ввійшло до червоної карантинної зони. За словами водія автобуса, люди ставляться до цього із розумінням.
Всі ми люди, зрозумійте, і <laughs> тим більше львів'яни, і вже багато років працюємо, так що ми не можемо, так знаєте, людей відштовхувати від себе. Всі в масках, дотримуються, ніяких скандалів нема. Я задоволений. Я рахую, що ті обмеження, вони запізно прийшли на Львівську область і на Львів. Їх треба було швидше і не було би такої катастрофи.
Львів'янка Леся їде до брата. Каже, він мав інсульт. Платити за проїзд не готова.
Ні, не готова, бо мало пенсії. Нехай більше дають, щоб я не була така взагалі обіжена. Ідеш як взагалі бідна людина, дві дев'ятсот. Але то є мало для життя. Коли за дві тисячі треба, навіть не знаю, скільки зараз треба буде платити за хату.
А це вже зупинка на проспекті Чорновола. Сюди вийшла пенсіонерка Леся Адамовська. Вона їде до лікаря. Щоб туди дістатись, їй потрібно їхати двома автобусами.
Для пенсіонерів повинно бути, звичайно, безкоштовно, так як така е, мала пенсія людей, а ціни, самі бачите, кожен день зростають, то я думаю, повинні пенсіонерів залишити в спокої трошки.
Зміни в громадському транспорті Львова запровадили тридцятого жовтня. Поки Львів у червоній карантинній зоні, пільговикам доведеться платити за проїзд до одинадцятої та після шістнадцятої години. Однак це не стосується учасників бойових дій.
Загалом це для того, щоб не було якоїсь такої соціальної напруги в населення, але розуміємо, що пільгові категорії вони найбільш вразливі до поширення, поширення вірусів, і також для того, щоб не було переповненості салонів, в першу чергу пенсіонерами та в робочий час, було прийнято таке рішення.
За вчорашній день у Львові оштрафували трьох водіїв автобусів.
Переважно зараз це є через переповненість салону. Три штрафи були виписані за переповненість салону. Якщо ми говоримо про попередні тижні, це в основному виписувалось саме за масочний режим, а також декілька було виписано за перевищення, за переповненість.
Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.